Бажання Москви створювати ілюзію величі, воно ж то нікуди не поділося. Тому пропагандистам не залишається нічого, окрім як вигадувати абсурдні фейки, спотворювати правду, ну і, звісно, підло брехати. Це, до речі, робить і сам Путін, який теж підбив підсумки Курської операції і заявив, що його м'ясо воює, а тут увага, круто і зухвало.
Дійсно, морська піхота Далекого Сходу б'ється холоднокровно, грамотно, сміливо. Також на цьому напрямку бойового зіткнення борються морські піхотинці Чорноморського флоту 810-ї бригади та десантники 106-ї дивізії, 76-ї дивізії та багатьох інших підрозділів. Не всі з них будуть належним чином відзначені.
Тут просто хочеться додати, <laughs> що, на жаль, не всі будуть, чи на щастя, належно відзначені, тому що багато з них там вже залишилися лежати в курській землі. Але ж Путін про це, звісно, не скаже.